Якщо ви власник бізнесу 5+ років і ваш бізнес тримається на кількох ключових людях, ви вже в зоні ризику, навіть якщо ззовні виглядає все стабільно. Зазвичай це виглядає так: бізнес виріс швидше, ніж система, працівники отримали доступи, які ніхто не переглядав роками, клієнтська база, технології, методи у головах людей, один менеджер робить 30-40% обороту. Ви боїтеся втратити людину, але ще більше боїтеся, що вона піде не сама. Проблема в тому, що це не вибухає одразу. Спочатку розмови, потім нічого не сталося, а потім конкуренти раптово починають працювати так само, як ви. Я проводжу безкоштовну діагностичну консультацію для власників зростаючого бізнесу, які хочуть зрозуміти, чи зможе їхня компанія пережити вихід ключової людини без обвалу продажів і хаосу. На консультації ми з вами перевіримо, наскільки ваш бізнес залежить від конкретних людей, подивимося, яка інформація реально під загрозою, розберемо, чому контроль не дорівнює безпека, покажу, де саме ви вразливі, навіть якщо зараз все спокійно. Окреслимо варіанти, як зменшити ризики без війни з персоналом, 5 ключових інсайтів за 60 хвилин, без моралі, без ілюзій. В результаті консультації ви отримаєте чесну картину стану вашого бізнесу, розуміння, що станеться, якщо завтра піде ключовий працівник, список критичних зон, які потребують закриття, відповідь: це контрольована ситуація чи відкладена катастрофа. Я працюю тільки з власниками і проводжу до 3 консультацій на тиждень, тому що кожен бізнес – це є окрема система, а не шаблон. Щоб записатися на консультацію, напишіть мені в Телеграм слово «ризик» за посиланням в описі до цього відео або в шапці каналу.